Думала, що не проведу, але ні. Все проведу трансляцію, друзі, я в прямому ефірі. Хто хоче, заходьте до мене, заходьте. Я вам покажу, що саме хочу показати сьогодні Понінківський ліс. Ми знаходимося на Хмельниччині. О, сказав, що я в прямому ефірі. Е, зняла, відзняла відео, а потім, думаю, спробую, можливо, я знайшла гриб, знайшла гриба, знайшла. Якогось гриба знайшла, щас подивлюсь. Ну, це якісь із такі, як опеньки, тверденькі. Е, не знаю, не беру, тому поки що не беру. Друзі, ще раз всім привіт. Ми знаходимося на Хмельниччині. Вчора приїхали, поселилися в Полонному в готелі «Старе місто». Е, умови помитися можна, і умови такі ці є. Е, запахи не дуже гарні. Е, старе місто, одним словом, старе місто. І, і воно, і я потім вам покажу ці всі умови. Зараз ми знаходимося, ми поїхали, ми захотіли в ліс. Ми поїхали, а тут на Хмельниччині ліси – це чудо. Е, сьогодні погода, друзі, прохолодна. Якщо вчора було жарко, то сьогодні прохолодно. І ось таке, і покрапує дощик. І як бачите, я вдягнулась, тому що я вдягнулася в дощовичок, тому що тут комарів дуже багато. І ходити, так як ми звикли у нас, в наших лісах, отак ходити, так, то це, одним словом, небезпечно. Чому? Тому що тут є і е, змії водяться, тут є змії такі, як називаються падалки, яка е, з верхівків, ну, мені ще не доводилося такого бачити, а вона залазить десь і сидить отам на гілоці, а потім падає. Отакі є змійки. Ми недалеко зайшли, тому що я сподіваюся, що ми такого не побачимо. Я хочу вам показати, хочу сказати одне. Е, я говорила, коли була в Полонному, в цьому прямому ефірі, я вам розповідала, що зараз пішов сезон чорниць. І зараз я вам хочу показати, чорниця – це вітаміни для очей. Зразу так скажемо. Чорниця – це найперший вітамін для наших очей і оченят. І зараз сезон їх. Тут, на Хмельниччині, а саме в Полонному, ми сьогодні бачили по п'ятдесят гривень літрова банка.
Нарвати можна, але коли ти сідаєш, зразу летить рій, миттєво налітає на тебе рій комарів. Дуже багато, вони такі відкормлені, чудові. То я навіть не можу нарвати жменю, хоча б п'ять. Є, є. Тут, тут уже це ж такий промисел е, у них, тому що чим вони заробляють? Вони заробляють, раніше тут була паперова фабрика, дуже велика, не фабрика, а був комбінат. Дуже великий. Тут було три років тому було три з половиною тисячі працюючих. А зараз, мабуть, і ста не залишилось і, і ста робітників. І тому чим заробляють люди? Ліс. Вони збирають ягоди і є спеціальні, продаються спеціальні такі грабельки, де е, не зривають листочки, а зривають лише одні, одні ягоди. І вони кажуть, вчора мені знайома говорить, та що ти, пішли за п'ять годин, за шість годин можна відро назбирати. шість годин. шість годин. Вони назбирують відро, потім продають, якщо в відрі мінімум вісім літрових банок, тобто буквально ще тиждень назад була сто гривень баночка, зараз уже п'ятдесят. Значить, тиждень назад можна було за відро заробити вісімсот гривень, зараз уже за відро можна заробити чотириста гривень. М-м. А я ось присіла і спокійно зараз збираю. Друзі, якщо хто зі мною є, приєднуйтесь. Зараз що ми робимо? Ми збираємо просто чорницю і слухаємо, як співають пташки. Давайте послухаємо. І гудуть комарі. Я не знаю, ви чуєте в камеру чи ні? Ну, комарі вже почали гудіти. Мені здається, що мене за обличчя вони покусали. Подивлюсь. А, так, а від укусів комарів зразу хочу сказати, що я взяла. Я взяла каштан. Пам'ятаєте, я вам показувала каштан?
Чудово допомагає каштан, настояний на горілці, від укусів комарів, мошок, всього-всього-всього. Тому я з собою взяла в дорогу. Смачно. І дома по городі можу пройтися, наклюватися, і тут. І саме головне, що ти знаєш, що це, що це вітаміни для очей. Друзі, якщо хтось є зі мною, чат у мене працює, пишіть. Сьогодні який день у вас? У нас тут день не жаркий, чудовий, красивий. І зараз збираємо чорницю і думаємо, що, можливо, десь ми побачимо і гриба. Одного гриба я вже бачила. І знову, а, це листочок. Листочок. Перший ліс мені зустрівся, де є інтернет. Зазвичай, скільки не включалася, ніде у нас не було. А тут більш-менш, бачите, включились. Ліси тут чудові. Ми можна подихати. Ну, звичайно, комарі гризуть, гризуть, гризуть. Піддубники, мабуть. Так. Це я відганяю, чуєте шелест? Це шелест мого дощовичка. І я відганяю комарів, тому що їх багато. Вони особливо, ти лише зупиняєшся, зупиняєшся, щоб зірвати ягідку, а вони вже на тебе налітають. А тут уже, тут уже їх зривали, тут такі чудові, дивіться, кущики. І вже хтось пройшовся своїми цими грабельками. Нам і казали, що тут, в цьому районі, дуже багато чорниці. Нам поїсти хватить, а все інше, інше залишимо тим, хто на цьому нехай збирають. Вони, бачите, кущики залишаються цілими, з листочками. І покажу вам красу цього лісу. О, он. <laughs> В цьому лісі ми лише вдвох.
Ми зараз саме в сосновому, але тут є і дубинка. Тут, тут все. Тут можна побачити і дубинку, і березові, такі галя... галявинки назвемо їх, так? О, в мене вже є лайк, дякую, друзі. Дякую велике, але не бачу, що хтось зі мною є чи немає. Е, чомусь я не бачу. Можливо, хтось був. Можливо, в той час, коли я збирала саме чорницю. А зараз я вже йду і показую вам цю красу. Так, так, якісь гриби я побачила. Значить, знову все те саме. Все те саме, вони такі тверді, як опеньки. Так, це не наші ліси Дніпропетровщини. Тут, якщо підеш, то що-небудь і знайдеш. І е, саме мешканці цього регіону, вони отаке не беруть. Вони беруть лише, як я вам казала, білі гриби. Це для них гриб, це білий краснюк або підосиновик. Зараз ми подивимося, де можуть рости краснюки. І, звичайно, бабка. Бабка росте бабка або підберезовик, вони ростуть там, де мокро, там, де високі трави. Знову ми, знову ми натрапили на такі самі. Їх багато. Так, ідемо далі. Ну, краснюків ми сьогодні побачили на базарі. Я не запитала, по чому. Тут вони дешевші, ніж коли ми їдемо трасою або по дорозі, десь зустрічаються. На Черкащині ми бачили, вже продавали білі гриби, і ми бачили такі великі-великі білі, чудові, тверді і, і не, не червиві. Ми зупинилися подивитися. Якщо вже продають люди, значить гриби з'явилися. Літо не було надто жарке, не було сух. Ой, я йду по такому цьому, я забула, що тут бувають змії, треба дивитися під ноги. Тут цьому, в цих лісах бувають змії. Я одного разу якось побачила змію вдалечині, так, <laughs> вдалечині, друзі, тако в травичці. Я її побачила, вона така чорна сиділа. І я звідти пішла додому і все. І на цьому в мене закінчилися всі гриби, грибалки і, і всі збиралки чорниці. Що б тоді було, я не пам'ятаю. Мабуть, ми за грибами ходили, але я чудово запам'ятала, яка вона була чорна, як вона скрутилася. Вона собі просто грілася на сонечку. Заспокоює одне, що зараз у нас погода така, навіть накрапає дощик, то ну, точно змій не буде. Ідемо ідем далі, хоч, хочу вам показати, побачила такий чудовий Комашник. Ой, а комарі дають, дають і дають меду. Чудовий комашник побачила. Не буду близько підходити. Зараз трошки. Подивіться, висотою він, він висотою з метр. Дуже близько. О, я не підходжу близько, і то вони на мене вже налазять. Добре, що є така селфі-палка, якою можна трохи приблизити, показати, як вони тут живуть, бігають, і піти. І піти. От так я й зроблю. Дивлюсь, чи на мене вони не налізли. Все. Отака. Такий ми побачили замок. Замок комашні. Один ось, а ось і другий біля, біля ялинок. І он другий, не буду заходити в травичку. Це не травичка навіть, а бачимо чорниця. Чорниця ось залишили нам. Вона вже обірвана. Нам залишили одну ягідку. Ми її з'їмо. Саме смачне це зразу зірване. Он, я хотіла показати отой комашник. Один і другий. Ідемо далі. А ну, якщо отак. Покажу цю красу. Трішечки вище зробила. А мене, можливо, не чути. Я забула, що можливо і не чути, тому що отак, таким чином. Так. Ти гриба не знайшов ніде? А я он такі знайшла. Що то за гриби?
Сироїшки, сироїшки є.
Похожі на ці, на опеньки.
А та ні,
Такі тверденькі, як опеньки.
вони вже з'їли.
З'їли комарі?
Дивись, там ти біля мурашника ходить.
Да-да, я бачила, я тільки що його знімала.
Поїхали ми.
Поїхали, бо нас уже з'їли комарі.
Комарі з'їли, грибів ми не побачили. Ну, комарі нас заїдають. Це не ті ліса, куди можна ходити в шортах і в шльопках. Сюди люди ходять в резинових чоботах і вдягаються, вдягаються, тому що, побризкавшись цими, чого в резинових чоботах, тому що змії є, чому треба вдягати і на голову, і скрізь, тому що комарі з'їдають, комарі великі, і, і лише зупинився, як вони на тебе налітають. Так. Так, друзі. Дякую, що ви зі мною. Бачу, що зі мною є два, бачу, що є лайк. Дякую, що були зі мною. Ми поїхали далі. Комарі нас з'їли. За чорницю ще раз покажу. Можливо, а, є, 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 є ще чорницю. Грибів не знайшли, але чорниці, чорниці трошки з'їли. Чорниця – це вітаміна для очей. Друзі, гарного вам дня, чудового настрою. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за лайки, за коментарі. Бажаю вам чудового настрою, миру, щастя, благополуччя.